Привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд на ножі Kizer Sheepdog. Розглянемо відразу два ножа паралельно. Вони відрізняються по характеристиках, але габарити і моделька все ж фактично ті самі. Тому почнемо спочатку з бюджетнішого варіанту. По габаритах у нас 190 мм повної довжини, 80 мм довжина леза, 3 мм товщина леза і приблизно 125 грамів ваги. Що ж стосується матеріалів, тут у нас на руків'ї використовується Richlite. Надзвичайно приємний на дотик, з хорошою такою текстурою сот. Він досить міцно сидить в руці. На лезі використовується сталь 154 CM з обробкою в сатин. Клинок, як бачите, тут у нас якраз таки форми Sheep's Foot. Звідси, в принципі, і пішла назва частково даного ножа. По саме механізму відкривання та закривання в цьому ножі у нас використовується liner lock з підшипниками. Ось так от він працює. А в цьому ножі вже інший замок, який називається Axis Lock, або ж Clutch Lock, або ж Crossbar Lock. Хто як їх називає, тут фактично різниці в цьому немає. І по способах відкривання, відповідно, цей бюджетніший ніж відкривається через отвір на лезі, а цей через шпиньок на лезі або через той самий замок. Можна, звісно, через отвір, але він тут вже менший і ним користуватись насправді не так зручно. Що стосується руків'я на дорожчому варіанті, то тут у нас версія з фет-карбоном. Фет-карбон, хто знає, той знає, як то кажуть, надзвичайно приємний як на дотик, так і візуально матеріал. Складається з багатьох шарів, різних кольорів, прекрасно він відблискує на сонці. Тут у нас чорний, синій, червоний колір, яскраво виражений і дуже класно він виділяється серед інших ножів, особливо в поєднанні з його формою. І по покритті леза, кліпси та гвинтів тут у нас вже йде фарба. По матеріалу леза дорожча модель використовує американську сталь S35VN. Це хороша преміальна порошкова сталь, надзвичайно різуча, з твердістю 60-62. При цьому вона досить пластична і відмінно себе показує в абсолютно різноманітних умовах. І ще відмінність цих двох ножів. На дорожчому варіанті у нас кліпса переставляється на зворотню сторону, на бюджетному варіанті кліпса йде лише під праву кишеню, тобто її переставити вже не вийде. А придбати такий нестандартний ніж ви можете, зробивши замовлення на нашому сайті або написавши нам в повідомленні.